Добрий день, малята! Дітки, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Так, до нас прийшла зима. А які зимові явища ви знаєте? Сніг, хуртовина, бурулька, іней, сніжинка. Так, молодці. До всіх цих слів ми можемо поставити питання «що?». Це назви предметів. А зима яка? Якщо йде сніг, то вона яка? Сніжна. А якщо мороз, то кажемо, що зима морозна. А чи весело вам взимку? Так, тоді можна сказати, що зима яка? Весела та чарівна. Це все ознаки предмета. До ознак предмета ми ставимо питання яка, який, яке, які. Підберіть слова ознаки до слова сніг. Сніг який? Білий, пухнастий, кришталевий, приємний, холодний, глибокий, лопатий. А що зима робить? Вона сніжить, морозить, віє, лютує, мете. Ці слова означають дію і відповідають на питання, що робить. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Дітки, про що цей віршик? Так, він про сніжиночки. Ми ставимо питання «що?» Сніжиночки. А які сніжиночки? Так, білесенькі та легенькі. Це ознака предмета. А що зробили сніжиночки? Вони вродилися та спустилися. Це дія предмета. Давайте зараз зробимо звуковий аналіз слова «зима». Перший звук «з». Він який? Так, він приголосний. А він твердий чи м'який? Так, він твердий. Отже, позначаємо його однією рисочкою. Другий у нас звук «и». Він голосний, і ми позначаємо його кружечком. Третій звук «м». Він також твердий приголосний. Отже, позначаємо його однією рисочкою. І останній який у нас звук? Так, останній звук А. Він голосний, тому позначаємо його кружечком. А скільки всього звуків у слові «зима»? Вірно, їх 4. А скільки голосних звуків?
Так, їх два, стільки, скільки кружечків. А скільки приголосних звуків? Так, їх також два. Отже, дітки, ви повинні запам'ятати, що слово може означати предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Може означати ознаку предмета, і тоді воно відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які», та може означати дію і відповідає на питання «що робить», «що зробив», «що буде робити». Дякую за увагу. До побачення!